Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Сьогодні маємо двадцять друге одинадцяте дві тисячі двадцять другого року. Цікава така дата. І сьогодні в нас буде перегляд заміни шестерні. Це кухонна машина, хтось називає кухонна комбайн, комбайн Clatronic K M тридцять п'ять сімдесят три. Ну, що, що потрапило до нас, то я вам показую. Тобто тут, в принципі, всередину лізти не треба, знімається верхня кришка, хоча цікаво, як її зняти. Я скажу чесно, у нас схожий, е, схожий агрегат був, трошки там є невеличка складність, але, на жаль, я не можу вам показати, тому що немає верхньої кришки. Але ж те, що є всередині зверху, і те, що треба замінити, я вам зараз покажу, я думаю, ви самі зможете це зробити. Ось у нас є верхня частина цього, цього агрегату. Є в нас шків, є в нас дві шестерні і є в нас два таких ремінця, які рухають ці шестерні. Є така от планка, пластина, яка закриває, тобто, ну, і вона і закриває, і центрує, центрує вали цих шестерень, щоб вони рухалися так, як треба, щоб не було ніякого там непотрібного руху в якісь там сторони. Тому отут от є по два саморізи, ми бачимо, ми їх скручуємо, я вже їх скрутив, просто вам покажу. Звичайна викрутка хрест, вона викручує, все дуже просто. З одного боку ми маємо підшипник, бачите, від він стоїть, з другого просто така от резинова така от вставочка, втулочка, тобто, щоб просто шестерня трималась свого місця. Далі що ми маємо? Далі ми маємо оцю от шестерню, така от вона шестерня, паразитом її начебто і не назвеш, тому що вона передає нагрузку, а може і назвати, тому що тут у нас є електродвигун, привід іде звідси, рухається до цієї шестерні, а потім через тут шків, який знаходиться знизу, передаємо далі, значить, на цю шестерню. І нам треба долізти до неї по факту, тому що її треба зняти, вона вийшла, вийшла з ладу, і тут ми маємо стопорне кільце. Воно достається доволі просто, берете якусь там, ну, що у вас є. У мене є отаке шило, я достаю це стопорне кільце, бачите, тут є такі отвори, тобто ми можемо піддіти і просто його звідси вийняти. Достали його, далі нам треба зняти оцю шестерню, вона вже йде, бачите, догори. Можна зняти з шківа, з шківа оцей от, чи навіть от через цю шестерню отак от зняти, ремінець оцей зняти. Потім ми можемо спробувати достати, можемо, в принципі, тут розпрягти. Ось він достається, і далі нам достається ця шестерня, яка по факту вийшла з ладу. Чому вона вийшла з ладу? Ну, ви бачите, що воно вже Пере, сам, сам шків, сама вставка всередину, яка входить, вона зовсім, зовсім вже стерлася, зламалася. Я вам покажу, як от виглядає ця шестерня. Ну, по-перше, зразу хочу звернути увагу, що як зазвичай Китай там, чи хто там виробник, вони економлять от те, що зробили ми. Тобто ми заляли всі оті моменти, які на перспективу дають слабке місце. І от як в цьому випадку, скоріше за все, оці от, е, ну, ці от такі от, як значить, стерчини, оці от палички, які вони прослабились і його аж вивернуло. Тобто я думаю, що в нашому випадку цього не трапиться, тому що ми дали ще більше тіла тут, яке буде тримати і не давати можливості цьому відбутися. Таким чином, що нам треба зробити? Стару ми ставимо в сторінку, беремо наш шків. І тут важливо, що ми начебто попадаємо як треба, але ж тут важливо, щоб він зайшов. Бачите, я його пропихнути не можу, тому що я не попав на ті зубчики, які треба. Тут треба попасти от на ці зубчики, які є всередині, які мають допустити виходу, скажімо, самого шківа назовні. От зараз я це буду робити, якщо в мене це вийде, а зараз воно в мене не виходить, тобто треба змінити, декілька разів змінити оце положення, положення нашого, знов таки не виходить. І от декілька разів ми вже пробували, у нас все вийшло, але для того, щоб вам показати, як воно, як воно має бути, то ні, знов таки не то. Десь ми зараз все ж таки потрапимо на... О, ось зараз я... О, дивіться. Все потрапило, все, він зараз, бачите, наш шків виходить чітко. Можливо, якщо трошки присадити, я взяв, ну, таке те, що в мене було під руками, ви можете так само взяти навіть оцю от стару шестерню, яка там була, і вона дасть вам можливість просто просадити трошечки оцей от ваш шківочок, взяти якусь наставку. У мене так само є стара шестерня, я зараз візьму і трошечки її присадю. Воно має сісти, бачите, от на, на своє посадкове місце. Воно сховалося. Зверху зовні тільки в нас залишилась сама оця от, е, графітова втулочка. Все, воно тут сіло чітко, рівненько, на своє місце. Тепер ми можемо, відповідно, бачимо, як ремінець, бачите, стає, він черкати буде нормально, чіплятися він буде, так як, скажемо, перевертається ця шестерня донизу, тобто він нікуди не дінеться, він буде триматися. Ну, я зараз спробую ще, можливо, трошечки, трошечки присадю. Якщо в мене Ні, все, воно вже сіло чітко. Далі воно вже не сяде. Тепер нам що треба зробити? Поставити все на місце. В принципі. Але ж в нас, в нашій от старі, бачите, були такі от отвори. Отвори, які були таких от два саморізи. Вони фіксували оцю частину, щоб просто, я так розумію, на перспективу, щоб воно не вискакувало. Що, можливо, при русі, коли воно трошки розбивається, сам шків може виходити з пластикової шестерні. Хоча він зайшов у нас доволі таки плотненько. Ну, ми візьмемо на всяк випадок, зробимо так, як воно було передбачено на виробництві цього агрегату, і закрутимо просто на місце оці от саморізи. Ми зробили тут декілька отворів. В принципі, якщо, ну, така ситуація буде все ж таки, що у вас там викрутиться оцей саморіз, вилетить він там звідти, тобто ви можете навіть самостійно взяти ще. Ми зробили на всяк випадок чотири, один напроти іншого, але ж можна робити було ще декілька. Ну, це таке діло. Ви потім можете взяти просто звичайну там дрель, там свердло сюди йде, ми використовували два і два свердло. Тобто ви можете так само взяти його і собі зробити ще там отвори, які вам будуть, якщо це буде потрібно. Я думаю, що в цьому потреби великої не буде, так як ми вже зробили декілька, то їх буде досить абсолютно, і ці нікуди не дінуться. І цей, ця шестерня, цей шків буде сидіти на своєму місці причудово. Все. Бачите, я все зробив, зафіксував. Тепер ми можемо пробувати все ставити на свої місця. Ну, легше буде зробити це, якщо ми вдінемо ремінець на нижній шків, отаким чином поставимо, і потім через оцю вже шестерню будемо просто натягувати. Натягувати шківок, ось, все сіло на місця. Тепер нам треба взяти отой, отой от, е, скажи, я скажу, вилетіло з голови, стопорне кільце оце, поставити його на місце. Такої от треба трошечки направити в гніздо. Бачите, от воно сіло. Сіло на своє місце, все чудово. І тепер нам треба зафіксити вже цей ремінець на нашу шестерню нову. Це можна зробити отаким чином. Накрутити просто. Ось, дивіться. Все. Ну, як по мені, чесно скажу, ремінець трошки прослаблений. Можливо, тут є варіант натяжки, я не можу сказати. Можливо, оці от, е, гвинтики відкручуються і трошки зміщення йде, і він натягується. Можливо. Я б, чесно кажучи, його просто замінив би. Скоріше за все, що він вже трошечки відпрацював, тому що цей відносно непогано, а цей, ну, бачите, він зовсім мотиляється тут. Тобто такого по факту бути не може, хоча, в принципі, може і передає. Ну, може і проскакувати на шківі. Це таке діло, це, як то кажуть, не до нас, тут вже треба з цим розбиратися. Ну, ось так, все просто.
І не дуже, не дуже треба мати в голові великих і там, я знаю, великої клепки, щоб це зробити. Тобто вам треба всього мати викрутку, мати якісь там шили, якісь там, можливо, там щось інше схоже на нього. І все, що вам треба буде розібрати. Після того, як ми все це зробили, поставили, нам лишилося поставити цю планочку на місце, зафіксувати саморізи. Цього я зараз робити не буду, ви і так, в принципі, все зрозуміли, що тут як робиться. І далі збираємо кришечку і працюємо знову на цьому приладі. І ось я поставив на місце цю верхню планочку, зафіксив саморізи оці, от все стоїть на місці. Ну і зараз що ви, е, залишилось це перевірити, чи воно все в нас працює. Тобто наші шестерні працюють як треба, але ж подивитися з ремінцем і щось там з двигуном трошечки, можливо, щітки, можливо, що, тому що навіть трошки є запах, це вже, це вже залишиться замовнику, який переслав нам цей прилад, і, в принципі, все. В принципі, все до пуття, все працює. Тому, якщо у вас виникли схожі проблеми, ви можете звертатись до нас, просто придбавши цей от, цю шестерню, цей шків, замінити самостійно, поміняти металевий шків, запресувати туди на, на його, на його стандартне місце і, в принципі, все, можете так само користуватися своїм приладом і нічого далі не шукати, не звертатися в якісь там сервісні центри, якісь там майстрів шукати, тобто, ну, нічого, нічого абсолютно складного немає. Тому, якщо наш контент, наше відео вам зайшло, ставте вподобайку. Якщо вам цікавий наш контент взагалі, підписуйтесь на канал. Одним словом, до нових зустрічей, будьте здорові, слава Зе Се У, слава Україні!